Доброго ранку всіх вас вітаємо! Доброго ранку друзям бажаємо! Я вітаю вас, діти, запрошую вас на заняття. Ми прокидаємось вранці та починається новий день. Діти, а скажіть, чи знаєте ви, коли від сну прокидається природа? В яку пору року це відбувається? Я пропоную вам послухати і відгадати мою загадку. І тоді ви дізнаєтесь, в яку ж пору року це відбувається. Отож, слухайте уважно. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промень шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас. Вірно, весна, молодці діти. Отже, зараз у нас наступила весна, і природа починає прокидатися від зимового сну. Діти, а скажіть, які зміни в природі навесні ви помітили? Подумайте. Так, все вірно. На деревах вже з'явилися бруньки. Вже розквіли перші весняні квіти. З вирію повернулись перелітні птахи. День став довшим. Нам хочеться більше рухатись, бувати на свіжому повітрі і ловити перші промінчики сонця. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. А що ж це за турботи? Як готовляться люди до приходу весни? Я пропоную вам дізнатись, переглянувши невеличкий відеосюжет. Отже, дивіться і слухайте уважно. Весна – це пора пробудження та оновлення природи. Усе розцвітає та набуває нового вигляду. Саме навесні найбільше хочеться вірити в найкраще, адже під промінням яскравого сонечка прокидається не тільки земля, а й найсвітліші людські бажання.
У таку весняну погоду не хочеться сидіти у квартирі. Маючи вільну хвилинку, ми вирушаємо на вулицю, до парків. А щоб вулиці міста й парки були красивими навесні, люди невтомно працюють. У містах і селах люди турбуються про чистоту вулиць, подвір'я шкіл, садочків, будинків. А саме садять, обрізають, білять дерева, на клумбах висівають квіти. У селі весняні роботи починають після попередньої підготовки техніки. Розпочинають польові роботи, як тільки зійде сніг та підсохне земля. У підготовлену восени землю сіють ярові зернові культури – пшеницю, овес, ячмінь. Ранньої весни садять буряки, моркву, картоплю. Через декілька тижнів тепла з'являться перші сходи. А влітку зазеленіє все поле та порадує гарним врожаєм. Розпочинаються роботи і на городах, на дачах. Люди садять овочі, зелень. Тривають роботи і в саду. Обрізка дерев, випилювання сухих гілок, знешкодження шкідників, оприскування дерев. З появою первоцвітів розпочинають свою роботу пасічники, яких пізніше порадують бджоли своїм весняним медом. Побілені дерева надійно захищені від шкідливих комах. З радістю віддають вони бджолам свій солодкий нектар. Отже, навесні, діти, багато роботи і в місті, і в селі. Весна, радіє все, співає все, працюють всі, от дивина, на все це надиха весна.
Чи уважно дивились ви, діти, відеосюжет? Цікаво вам було? Сподобалась моя розповідь? А зараз, діти, давайте подумаємо з вами разом, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Я підготувала вам загадки. Спробуйте відгадати їх. Але будьте уважні. Ми починаємо.
Готові, малята? Починаємо. Листя виберу з землі не лопата, а граблі, вірно, діти, молодці. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам лопата, вірно, молодці, діти. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка, вірно, діти, молодці.
А тепер, діти, я пропоную вам пограти у гру та відгадати, що зайве. Будьте уважні, я вас вірю. Починаємо.
Починаємо, малята. Приготуйтесь. На город беруть лопату, граблі, вила, ложку. Ложка зайва, вірно, діти, молодці. Адже ложкою ми не працюємо, а їмо. У квітник висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки. Морква зайва, вірно, діти, молодці. Адже морква в квітнику не росте. Морква овоч і росте на городі. На городі сіють моркву, капусту, перець, сливи. Сливи зайві, вірно, діти, молодці. Адже сливи – це фрукти і ростуть на дереві в саду.
Малята, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? Так? Цікаво вам було? А нагадайте мені, яка ж зараз у нас пора року? Так, вірно, зараз весна. А які зміни в природі весною ви помітили? Так, вірно, на гілках дерев вже з'явилися бруньки. Розквітли весняні квіти. Птахи повернулися з вирію, перелітні птахи, так? День став довшим, тепліше стало. Все вірно, молодці діти, запам'ятали. Діти, а скажіть, які турботи навесні з'явилися у людей? Пам'ятаєте? Так, вірно, з приходом весни люди садять, обрізають дерева, на клумбах садять квіти. Все вірно, молодці діти. А що люди роблять на городах, в садах, пам'ятаєте? Так, на городах садять різні овочі, моркву, огірки, перець. Все вірно. А в садах підрізають дерева, оприскують дерева від шкідників. Все вірно. Ви запам'ятали, діти? Молодці, ми дуже гарно з вами сьогодні попрацювали. Я бажаю вам весняного настрою. А зараз я з вами прощаюся. На все добре!